Ну вот и наш влог. Мы забрались на гору. Так, високо трошки. Это будет продолжение нашего влога. И со мной, как всегда, Денис и я, Коля. И мы еще хотим на крышу залезть. Зараз постараемся. Увидимся на крыше.
Більше нема де гуляти. Більше нема де?
Зайшли подивитися.
А от ви ходите, дивитеся, в мене хтось, блядь, до сучки яйця покрав з будки. Ну, от а домовиться ви. Ну, а яйця де ділись?
Які яйця?
Які, блядь, вона несе яйця так, як і курка, от де яйця? В неї мали цуценята повилуплювали. Тепер що повилуплюють?
Ми не Хорошо, ми яйця ніякі не трогали.
Давай, пиши.
З курки собака.
Курки, блядь, а вона нанесла своїх яєць.
Хорошо, ми йдемо. З курки яйця. Ой, Боже. І собака виростає. Дуже файно. Ой. Продовжуємо.